Всім привіт! Огляд смартфону ZTE Blade A76. Це версія 428 вартістю на даний момент 4000 гривень, тобто ультрабюджетний пристрій. От, менше 100 доларів. Так, ну це його офіційна ціна на даний момент. В комплектацію зараз подивимось. Це у нас сірий колір, 428 версія, 6,75 дюйма екран 90 Гц HD звичайний, не дуже хорошої якості, 50 мегапікселів камера, є швидка зарядка 22,5 Вт. NFC, розблокування по обличчю та по сканеру відбитку пальців, і дивимось на комплектацію. Батарейка в 5000 мАч. Так, і ось такий от пристрій, да. Блок камери, да, закос під iPhone, під Poco, да, під той трендовий дизайн, який зараз є для смартфонів. Далі в комплекті гарантійний талон, інструкція, скоба для SIM-слота, силіконова задня накладка, сама простенька. Але да, комплектація хороша, є чохол, є блок для зарядки вже одразу з максимальними можливостями для заряджання цього пристрою 22,5 Вт і кабель Type-C. Да, як правило, в бюджетних пристроях комплектації хороші, а от у флагманів, як правило, дуже погані. Так, блок камери у нас, да, такий великий, але насправді, да, камера тут тільки ось це зверху, і це дві просто заглушки, да, два муляжі, для того, щоб був вигляд, що тут наче якась крута потрійна камера. Знизу Type-C динамік, порт для наушників і порт Type-C, зверху нема нічого, зліва слот, це слот на дві нано-сім-карти і microSD карту для розширення пам'яті. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, і це також сканер відбитку пальців. Є поклейка захисної плівки, ось її видно одразу на дисплей. От і велике підборіддя, виріз камери фронтальної капелька, тобто да, стандартний вигляд бюджетного пристрою з передньої сторони. Екран не дуже хорошої якості, погані кути огляду раз. Ну і сам він такий, да, це дешевий IPS, кольоропередача в нього така блідна. Тобто всі кольори вони такі не насичені і бліднуваті. 15-й Android з прошивкою MyOS 15. Це досить сира прошивка. В минулі покоління, там в 14-й MyOS, все було ще гірше, ніж тут, але тут бувають такі моменти, да, що десь поганий шрифт, десь немає перекладу в якихось, да, системних налаштуваннях, або в якихось, да, системних повідомленнях. Вони будуть просто йти англійською мовою і, не дивлячись на те, що у вас стоїть українська або будь-яка інша мова, все рівно деякі моменти будуть без перекладу. Або просто дивно виглядати. Тому така от Такий от лаунчер, він просто гірше середнього, не дуже якісний, але все, в принципі, в ньому є. Дивимося синтетичні тести. Процесор Unisoc T7250 6 плюс 2, відеоприскорювач Mali G57. Ну, да, бачимо розширення екрану Display PPA. Ось такі от результати. Це мінімальні базові абсолютно, да, результати. Те ж саме по Antutu бенчмарку, понад 300 тисяч ми тут набираємо, ну і добре. Тобто більше такі смартфони не набирають. Так, і ще хотів показати мультитач тест. Тобто, от бачимо, чітко дотики він не знаходить. То 5, то 4. Ну і такий собі мультитач тут. Ну, розуміємо, да, бюджетний смартфон. Я просто показую, ми всі прекрасно розуміємо, що основна перевага цього пристрою — це тільки його ціна. Це смартфончик, який просто закриє ваші базові потреби. Така гра, як PUBG Mobile, тут запускається, вона буде працювати і буде працювати на середніх налаштуваннях. Десь трошки підторможувати, десь трошки довго завантажуватися, але пограти ми можемо, працювати ми можемо. Всі основні додатки на мінімальному рівні вони тут будуть працювати. Смартфон тільки для таких, да, мінімальних задач. По камері максимальний зум камери 10х. Відео ми можемо записувати тільки от такі от якості мінімальній, ну і інші, да, можливості камери. Все. Покажу зараз приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.